Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді ваш народний улюбленець Nissan QASHQAI 1.6 бензин, передній привід 2010 року випуска від першого єдиного власника в шикарному солідному чорному кольорі. Цей колір дуже личить даному автомобілі. Особливості і переваги. Крім шикарно збереженого стану, автомобіль не битий, не фарбований, має рідне лобове скло, косметичний підкрас правої передньої арки кусочком. Я це сьогодні все покажу на відео. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Автомобіль на приємній комплектації. Прибув з Німеччини від першого єдиного власника з повністю підтвердженим пробігом 170 тисяч кілометрів. У 2023 році автомобіль має всі документи, де вказано, що він пройшов велике технічне обслуговування на суму майже 1500 євро. Бережна експлуатація. Автомобіль не має ніяких абсолютно візуальних пошкоджень, царапін, м'ятин, коциків. Резина 24-го року зимова, на парктроніках автомобіль. З даними рейлінгами дуже має солідний, приємний вигляд. За свої кошти я вважаю, що QASHQAI майже не має конкурентів. Якщо ви знаєте конкуренти даної автомобілю за свої кошти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво почути вашу думку. Я вам поки швидко покажу стан автомобіля по кузову. Пройдемося толщинометром. Зверніть на стан резини, вона 24-го року випуска, в неї стан нової, залишок 95%, 90%. Все скло включно з лобовим рідне, відкритий він код кому потрібно для будь-яких перевірок. Авто має дуже ефектний вигляд, 1.6 бензиновий простий надійний мотор, на нього дуже легко ставиться газ. Автомобіль не має схильності до корозії. Дуже достойний зовнішній естетичний вигляд. З даними дисками, з релінгами, я вважаю, що естетика зовнішнього вигляду даного автомобіля довершена. Оптика вся рідна, бампера все в зазорах, ніяких зауважень автомобіль не має, як технічних, так і візуальних. Показую поки що стан кузова, що немає пошкоджень, стан гуми. Пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, розглянемо даний автомобіль толщинометром. І так, поїхали.
Кашкаїв користується попитом будь-якого року з будь-яким мотором, але пріоритет 1,5 дизель та 1,6 бензин в народі. Вибирає кожному, що до вподоби. Що ті, що ті два мотори дуже вдалі, на мою думку. В даному автомобілі 1,6 бензиновий двигун. Простий, надійний, в автомобілі вистачає його з головою. Надіюсь, відео передає стан збереженості кузова. Ніяких зауважень автомобіль не має. Я думаю, що це авто продасться першому, хто буде дивитися даний автомобіль. І десь тут є підкрас, то треба ще на нього попасти. 408, 227. Другим слоєм лака. Разом з вами було детально оглянуто Nissan QASHQAI 2010 року випуска, стан кузова. Перейдемо до стану розгляду салону, стану мотора та підведемо підсумки. І так, в салоні у нас повний електропакет, всі фіксатори справні, ущільнювачі всі на місці, все скло включно з лобовим рідне, пройоми в оригінальному стані, жоден болтик навісного обладнання кузова не крутився, не знімався. Це признак того, що автомобіль не був в ремонтних роботах по кузову. Є всі наклейки з відмітками про обслуговування, електрозеркала, автоскладання дзеркал, мультикермо, 176 тисяч підтвердженого пробігу, шкіряне кермо, кермо шкіряне не фарбоване, не перешите, в оригінальному стані. Двохзонний клімат-контроль, оригінальна магнітола, датчик світла, датчик дощу, чистенький потолок, в автомобілі не палили, запах дуже приємний. Оригінальний багажник німець купляв за 450 євро. Nissan. Задній ряд сидінь в такому же стані, без експлуатації. Кашкаї нам особисто як автомобілі дуже подобаються. Вони практичні, універсальні, недорогі в обслуговуванні. Це як в своєму класі Volkswagen Golf, так і паркетник серед Кашкаїв. Так же само автомобіль народний, простий, всім відомий, улюблений. Тут так само жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась для ремонтних робіт. Тварин попередніх власників не було, багажник чистенький. Тут уже повноцінна докатка, нею не користувалися. Зверніть увагу на домкрат, він ні разу не доставався, не ставився. Автомобіль поганого життя не бачив. Бензинові автомобілі в Німеччині знайти можна з малим пробігом. Питання в ціні. Дизельні автомобілі зазвичай мають великі пробіги, так як ними користуються на далекій відстані на автобані. Бензинові автомобілі, я кажу в кожному відео, Купують виключно на короткій відстані для поїздок по місцевості, так як дизельний автомобіль не встигає прогрітися за 2-3 кілометри. А якщо на роботу чи в школу людям їздити, дітей возити чи в магазин маленькій відстані, дизельний автомобіль їм не потрібен. І так, розглянемо документи. 0 переоформлень, один власник салону, звали його Ян. Дуже велика, серйозна, повністю підтверджена сервісна історія по даному автомобілю, по обслуговуванню. Все обслуговувалось по Лімфьордеру, ходова обслужена, клімат заправлений. Дуже багато тут реквізитів, платіжок, які можна перевести. Перших 100 тисяч обслуговувався на офіційному дилері Nissan. Останній техогляд було пройдено в 2023 році. Наступний техогляд призначено на березень 2025 року. 158 тисяч було в березні 2023 року. Те, що тут рідний повністю підтверджений пробіг, це неоспорімий факт. Тактика нашої роботи: ми дорого купляємо гарні автомобілі з Німеччини у власників, з малими пробігами, в гарному стані, в гарних комплектаціях. Відповідно, дешево такий автомобіль в Україні коштувати не може. Ефектний дуже автомобіль, мені дуже подобається. Перевірка стану роботи двигуна NISSAN QASHQAI 2010 року випуску, 1.6 бензин. Мотор завівся в співтику, не димить, не троїть. Працює дуже тихенько. Акумулятор 60-ка, видно, що свіжий. Зверніть увагу, що оптика вся рідна, підкапотний простір взагалі не тронутий, все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Всі наклейки, ущільнювачі, все на місці. Ніяких потьоків масла по мотору немає, мотор чистий. Зверху ми просто естетично всі мотори робимо чистими, так як це товар, він має мати вигляд в достойному стані при покупці. Ви маєте у нас придбати такий автомобіль, що ви приїхали і сусіди сказали, що автомобіль дуже в достойному стані. Автомобіль пройде будь-які перевірки будь-яких автоекспертів та СТО. Особисто для мене 1.6 простий бензиновий мотор дуже подобається. Він простий, надійний, на нього легко ставиться газ. Не димить, не троїть, доступний в обслуговуванні. Абсолютно усім майстрам зрозумілий мотор. Для даного автомобіля вистачає його з головою. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами сьогодні було детально оглянуто NISSAN QASHQAI 2010 року випуска від першого єдиного власника з салону, без технічних візуальних зауважень, в дуже достойному збереженому стані. Я думаю, що на ринку України в такому збереженому стані, естетичному зовнішньому вигляді Кашкаїв збереглось не дуже багато.
Я вважаю, що дане авто придбає перший, хто приїде на його огляд. Авто не має ніяких технічних зауважень. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так у нас є послуга доставки по Україні. Якщо вам сподобалось дане авто, даний огляд вам надав повну інформацію, зверніть до нас, будьте першим, замовляйте доставку під дім для себе чи комусь на подарунок. Дуже гарний варіант, правильна інвестиція. Такі автомобілі дуже легко, впевнено продаються. Або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Особисто, на мою думку, даний автомобіль мені прям дуже сподобався. Він має повністю естетичний зовнішній вигляд, внутрішній так само, без технічних та візуальних зауважень. Дуже збережене домашнє авто. Якщо у вас виникли будь-які запитання або вам потрібна якась додаткова інформація по даному автомобілю, звертайтеся за номером телефону, вказаному в даному відео, в описі даного відео. Ціна на дане авто буде вказана в назві даного відео, в описі даного відео та в кінці даного відео. З вами був Женя. Ми особисто возимо автомобілі з 2011 року з Німеччини від власників в максимально існуючому збереженому стані. Якщо вас зацікавило дане авто, будьте першим, не зволікайте, бо дуже достойний і збережений варіант.